Джерела стверджують, що драматична реформа принца Вільяма може змінити королівські титули навіть для його дітей. Королівська реорганізація: Вільям будує монархію майбутнього, а Чарльз втрачає контроль. Останніми тижнями британська монархія переживає період турбулентності і, схоже, серйозні зміни не за горами. Джерела шепочуть про драматичні реформи, ініційовані принцом Вільямом, які можуть кардинально змінити структуру королівської сім'ї, включаючи титули та ролі її членів. І якщо раніше ці чутки здавалися далекими від реальності, то останні події та заяви змушують замислитися, а чи не чекати не просто перебудови, а справжньої революції в монархії. Відхід старої гвардії Ендрю, Беатріс і Ежені під прицілом зброї. Звичайно, першим кроком цієї реформи буде позбавлення князя Андрія його титулів і всіх пов'язаних з ними привілеїв. На цей крок чекали довго, і принц Вільям, як повідомляється, відіграв ключову роль у цьому. Скандал навколо Ендрю та його стосунків з Джефрі Епштейном завдав непоправної шкоди репутації монархії, і подальше зволікання з вжиттям заходів було б рівнозначно самогубству для британської корони. Але, судячи з усього, одним Ендрю Вільям не обмежиться. Згідно з інформацією з палацових кіл, під удар можуть потрапити і його доньки, принцеси Беатріс і Євгенія. Це, звичайно, викличе галас, адже ці молоді жінки, незважаючи на свої недоліки, є членами королівської сім'ї і мають право на певний статус. Однак, зважаючи на необхідність радикального скорочення витрат і підвищення ефективності монархії, позбавлення їх титулів може здатися логічним і навіть неминучим кроком. Гаррі та Меган – остаточне розставання. Чутки про те, що принца Гаррі та Меган Маркл позбавили герцогства та титулів його високості, не дивують. Відносини між принцом Вільямом і Гаррі досягли точки зламу, і, схоже, дороги назад немає. Відхід Гаррі і Меган з королівської сім'ї давно став фактом, і офіційне позбавлення їх титулів лише формалізує цей розрив. Більше того, позбавлення Гаррі та Меган титулів може стати сигналом для інших членів королівської родини, які розглядають можливість залишити монархію. Це покаже, що принц Вільям не має наміру йти на компроміс із тими, хто не готовий підтримувати інтереси корони. Діти Вільяма – майбутнє монархії в їхніх руках. Найцікавішим, мабуть, найважливішим аспектом реформи, ініційованої принцем Вільямом, є питання про майбутнє титулів його власних дітей, принца Джорджа, принцеси Шарлотти та принца Луї. Повідомляється, що їхні титули можуть бути припаркованими до досягнення ними повноліття, надаючи їм можливість вибирати, чи хочуть вони бути працюючими членами королівської сім'ї чи жити життям приватних громадян.
Це радикальний крок, який може докорінно змінити погляд на монархію. Раніше титули передавалися у спадок, і молодь не мала можливості вибирати свою долю. Тепер вони зможуть самі вирішити, чи хочуть вони присвятити своє життя служінню короні чи обрати інший шлях. Здоров'я Карла третього – фактор, що прискорює зміни. Не можна ігнорувати той факт, що здоров'я короля Карла третього, схоже, погіршується. Це, безумовно, впливає на політику монархії та прискорює процес реформ. Принц Вільям, як спадкоємець престолу, змушений брати на себе все більше відповідальності та приймати рішення, які раніше належали його батькові. Можливо, принц Вільям давно планував реформи, але стан здоров'я короля Карла третього просто прискорив їх реалізацію. Тепер, коли король не може повністю виконувати свої обов'язки, принц Вільям повинен діяти самостійно і приймати рішення, які визначать майбутнє монархії. Яке майбутнє чекає монархію? Цілком можливо, що ми є свідками початку нової ери в історії британської монархії. Принц Вільям, схоже, прагне створити майбутню монархію, яка буде меншою, ефективнішою та сучаснішою. Він хоче, щоб монархія була актуальною для людей двадцять першого століття і продовжувала відігравати важливу роль у житті країни. Ця реформа є не просто косметичною зміною, а фундаментальним переглядом структури та принципів функціонування монархії. Це може зачепити інтереси всіх членів королівської сім'ї і змінити розуміння ролі монархії в сучасному світі. Мій погляд на те, що відбувається. Як людина, яка уважно стежить за подіями в королівській родині, я вважаю, що реформа, ініційована принцом Вільямом, необхідна. Монархія повинна адаптуватися до нових реалій і стати більш ефективною. Скорочення витрат, підвищення прозорості та наймання молодших, енергійніших членів королівської сім'ї – це кроки, які допоможуть монархії залишатися актуальною та актуальною. Однак я також вважаю, що принц Вільям повинен діяти обережно і не дозволити реформі призвести до подальших розколів у королівській родині. Монархія має залишатися символом єдності та стабільності, і будь-які дії, які можуть підірвати цю єдність, мають бути ретельно зважені. Підсумовуючи, майбутнє британської монархії залежить від того, наскільки успішно принц Вільям зможе реалізувати ці реформи. Якщо він зможе створити монархію майбутнього, компактну, ефективну та сучасну, тоді британська корона сяятиме ще багато десятиліть. Але якщо він припуститься помилки, монархія може зіткнутися з серйозними проблемами і навіть загрожувати зникненням.